Чи є у вас е, в житті щось, що ви колекціонуєте?
Колекціоную мої медалі е, з кінного спорту. <laughs> Ми- Кубки, медалі. Ну і, звісно, з початком війни е, е, я почала колекціонувати а, м, е, а, ну, ці, е, як вони з- е, подяки, подяки, ордени. От, е, в мене вже їх там сто п'ятдесят шу- штук <laughs> за цю війну від різних батальйонів. А, ну, от так от.
Чи є у вас, можливо, колекція машин?
Колекція машин, ну, ви знаєте, я не, в мене, ну, не одна машина на дві більше, але а,
Скільки? Це десять, п'ятнадцять машин? Скільки?
ну, в нас же ж на, роди- на родину всю там машини, да? Ну, в мене, наприклад, було чотири.
Яка найдорожча машина у вас?
Бентлі, напевно. Бентлі, так.
А були моменти, коли вас зупиняла поліція, впізнавала і, наприклад, пробачала штрафи?
Було, і штрафи були, і автографи теж були. Різне було.
А чи- за що порушували? Що саме робили?
А перевищення швидкості. <laughs>